Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого очисти беззаконня моє. Головне, омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я визнаю, і гріх мій переді мною є завжди. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Тож правим ти будеш у словах своїх і переможеш, коли судитимешся зі мною, бо ось у беззаконнях зачатий я, і у гріхах народила мене мати моя. Ти істину возлюбив єси, і тому приховані таємниці мудрості своєї відкрив мені. Окропи мене іссопом і очищися, омий мене, і стану білішим за сніг, даси мені почути радість і веселість, зрадіють кістки виснажені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створив мені, Боже, і дух правий відновив у утробі моїй. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхам Твоїм, і нечестиві до Тебе навернуться. Очисти мене від гріхів кровопролиття, Боже, Боже, спасіння мого, і зрадіє язик мій правді Твоїй. Господи, розімкнеш уста мої, і вони сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви забажав, я б воістину приніс її, але всеспалень не благоволиш. Жертва Богу дух покаянний, серцем покаянним і смиренним Бог не знехтує. З ласки Твоєї, Господи, даруй благовоління своє Сіону, нехай постануть мури Єрусалима. Тоді благовоління Твоє буде до жертви правди, прославлення і всеспалення. Тоді покладуть на жертовник Твій тельців.